Олег, ти намікаєш на те, що мені треба помити голову, чи що? Я сказав, я не хочу.
Вообще без поняття.
Я тобі говорю, ти чим слухаєш?
Віддаєш своїх дітей в оце рабство, кабальство.
Якщо я вже такий успішний, в мене є все. Ну, мать їх йоб!
Конечно. Я думаю, мені треба на тренування, їбать, який сачок, отак от, знаєш. Достав.
Він не може в трусиках походити вдома.
Чувак, не придавай такої серйозності такої передачі.
Абсолютно погоджуюсь з ним.
Це безкінечна передача, я вам клянусь. Ми ніколи не закінчимо. Ні! Артем?
Да.
Ту-ду-ду-ду-ду-ду. А, а давай тоді е, подумаємо, що тобі хочеться. Ну, не грошей, а чого б ти хотів, на що б ти погодився?
Е, ну, наприклад, колись би я хотів, якщо взяти там юність, можливо, я мріяв би стати професійним футболістом, наприклад.
О, клас.
Прикол.
Так.
Артем, ти стаєш професійним.
Е, вибачаюсь, можна ремарку? Професійним футболістом, який грає в європейському клубі на хорошому контракті, бо професійний футболіст – це гравець другої ліги теж. Зараз ми ще дійдемо до того, що...
Все, домовились.
Да.
Кошмар, так все в этот щепеті.
Домовились.
І машину Б М В хочу.
Ні, і хамон все ще.
Я машину Б М В з номерами футболіст.
І щоб кетчуп, і щоб кетчупа було от, от так.
Все в кетчупі було.
Все, безконечний кетчуп хочу.
Так, Артем, ти стаєш професійним футболістом. Номер десять мадридського Реала. Ти найкращий півзахисник декади. Ти виграєш золотий м'яч. Ти надія збірної України після Алієва досі ще. В тебе є підписники, гроші, зарплатня класна, Б М В машина. Все в кетчупі, якщо ти захочеш. Але, так як ти дуже відомий, ти живеш в будинку, який виглядає як великий акваріум. Він повністю прозорий, ну такі, це, ну знаєш, ці стіни з скла,
Угу.
Панорамні.
панорамні скла, повністю прозорий. І твій будинок знаходиться в торговому центрі.
Тобто навіть в туалет, да, я йду і все видно.
Ну, ну да, да. Ну, типу, от все прозоре, і ти там живеш, і всі на тебе дивляться, це Дамницький. Отак, як, як рибки тобі стукають в акваріум.
І я такий, і я так.
Дамницький, Дамницький, ти такий, да.
І два рази в день велика железна рука отак от кормить його.
Намагається дістати.
А час від часу з іншими іграшками, да, типу. Трансферне вікно відкрилося, руки клубів, да, пішли діставати.
Да, да.
Мені треба на тренування, їбать, який сачок, отак от, знаєш. Достав.
І, ні, люди його так кормлять, вони вилазять просто над драбиною так тобі.
Е, Коротше, я оберу, я не бачу тут слабких місць в цій угоді. Я би погодився на таку штуку. Я погоджуюся жити в скляному будинку, бути супервідомим футболістом.
Пан...
Це невеликий дискомфорт. Я б
Ну і плюс Т Ц, ти ж можеш вийти з, ну, з кімнати, умовно, да, і піти одразу щось купити собі, обрати.
І піти в Зару.
Ну да, ввечері тим паче.
в Зару, да, в Зару, в Планету кіно.
А закривається, Т Ц ввечері закривається, взагалі в тебе весь Т Ц в твоєму розпорядженні. Якщо ти закінтюришся ще з охоронцем, можете вдвох там з ним щось чудить.
Все, я...
Що, подожди, що, блядь, такое происходит?
Що?
У мене борщ моментально, а тут і футболісти, десятий номер.
Давай відкривай своє сердечко, я погодився. Так щас тобі буде мрія. Не переживай, щас тобі буде мрія, це ж чесне шоу.
Так він, так він в торгівельному центрі живе, всі його бачать. Він не може в трусиках походити вдома.
Та можу, тільки не перед вікном.
А я...
Він навіть какає в скляний туалет прозорий.
А що?
Ти уявляєш, як це галіма?
Серйозно? Ладно, ти вибрав?
Да.
Що ти так швидко? А ти... А ти...
Да.
Давай так. Ти отримуєш одним платежем на свій рахунок п'ять мільйонів доларів.
Ага.
Тобто ти майже вже забезпечений до кінця життя.
Угу.
Але ти стаєш обличчям супервідомої реклами шампуню. Ну, на, вона везде крутиться, на телебаченні, везде там.
Угу.
Але кожна ця реклама – це прямий ефір, і тобі доводиться кожного дня тридцять, там, п'ятдесят, сто разів мити голову.
Це що? Як? Це я їм, мені дзвонять, кажуть, треба срочно голову помити.
Ну як? Мий голову, да. Але в тебе все, все оборудовано.
Та це...
В тебе, ну, типа, там дома або там в офісі, де ви сидите, в тебе ванна з камерою, і ти просто заходиш, м-м, Палмолів. Все, да і помився, все, тридцять секунд, типу.
Потім ще сушити, я знаю, наскільки буде
А потім сушить.
Ну,
дискомфортно сушити.
А хто за воду буде платити?
вони оплачують все.
А налогова знає, що мені одним платежом прийде мільйон?
Да, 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 все. Це що?
Все нормально, да?
Це з податками вже.
Мільйон з податками.
Да.
Ти знаєш, що якщо дуже часто мити голову, то е, дуже рушиться структура волос.
Вообще без поняття.
Я тобі говорю, ти чим слухаєш?
Ну.
То це, ну, це бред, просто потім почнуть випадати волоси.
Ну, будеш, ну, без волос.
Бу...
Бо далі будеш рекламувати поліроль для меблів, типу, гарну лисину
А і що? Даже
Да, вони,
зволожує.
буду...
вони знайдуть з чим працювати з тобою. Ну, типа, ти рекламне обличчя будеш сто відсотків. Типа, ти відомий, дуже медійний. Просто в тебе от ток...
Всі знають по голові просто, да?
Да. Просто доки є волоси, <laughs> да, ти, ти миєш волоси. Ну, дивись, там як іде рекламна кампанія. Ти ж її запускаєш, в тебе там спочатку багато виходів, потім менше, ще менше, і там потім взагалі там раз в день тільки. Типа через там півроку, як якийсь там флайт закінчився рекламний.
Ти б погодився?
п'ять мільйонів доларів?
Да.
п'ять мільйонів доларів, і ти постійно миєш голову.
Не знаю.
Постоянно оце з полотенцем ходиш на голові.
Та в мене коротке волосся, мені не так важко насправді.
Так а я теж пострижусь.
Тобі важче. Ні, в тебе такого люблять дуже.
Ні, так а що? Мені тепер не стригтись?
Ні. Ну та це ж імідж, ти підписуєш контракт. Кажуть, от Веня, отакий от волосся, борода, все подобається, давайте працювати.
А як називається шампунь?
Е...
Кря-кря.
Кря...
Пал... Па...
Кря-кря це вообще кайф. Це кря-кря. Я дуже довго мив голову кря-кря, клянусь.
Кря-кря з дуряном.
Ні. Просто жовте, там нарисована утка і красна ця штука,
Да, так
І пахне жувальною гумкою,
кря-кря.
маленька.
звісно.
А, я ще лив його в ванну просто, включав напор великий, щоб багато піни було.
О, да, да. Воно так вкусно пахне, це кря-кря. Кошм... Я реально...
Бля, дуже захотілося ванну прийняти.
А це якась чи бельгійська фірма, чи яка то кря...
Вообще.
Кря-кря, бельгійська.
Да, да.
Та ні, це щось було, наче, ну, робилось десь.
Ні-ні, от воно пропало зараз на ринку. Чому? Того, що це як...
В смислі?
А є кря-кря?
То що воно русняве було.
Є кря-кря?
Хтось користується кря-кря? А може для дітей, ні?
Напишіть, будь ласка, в коментарях, якщо хтось десь останнім часом бачив, де продається шампунь кря-кря, зверніться, будь ласка, до Вені, є пропозиція рекламна. тридцять разів на день буде, але доволі дорого.
Да.
Кря-кря це вообще рвань. Напишіть, пожалуйста. Я не бачу.
Да, кря-кря, пишіть, пишіть нам, ми будемо мити голову тридцять разів на день разом з вами.
Блін, а ще знаєте прикол, в чому був кря-кря, що мені нравилось? То, що ти відкручував, в колпачок наливав, типа.
Колпачок, да, червоний оцей, да.
Тільки, тільки що всі помітили, як він ледь до рота не підніс, а потім, <laughs> потім перегрався і на голову зробив.
Кря-кря це просто.
А пив колись?
Кря-кря? Ну я, знаєш, коли типа миєш гол- голову, в рот попадає.
Так, лизнув.
Зараз уже нема такого.
Типа не спеціально, да.
Угу.
<laughs>
Слухай, якщо чесно, то я не погоджуюсь.
Чого?
Ну а зачем? Ну це неудобно. А якщо ти в туалеті сидиш? Дзвонять, кажуть, іди мий голову.
Та б**, ти взагалі думаєш про перспективу, ну.
Чувак, яка може бути перспектива на шампунях?
Дивись, ти стаєш.
Я що, Кріштіану Роналду мить голову стоять?
Так, да, та ти, ти стаєш круче, ніж Роналду. Як Тяна Вінничук.
Крякштіан. Я не хочу. Ну, пацани, ну реально.
Ну дивись, дивись, п'ять мільйонів доларів раз.
Та не надо.
Це закінчується там десь через...
Що? Я вибираю приз.
<laughs> Закінчується ця штука, закінчується через півроку рік.
Олег, ти намікаєш на те, що мені треба помити голову, чи що? Я сказав, я не хочу.
Та ні, я нічого не намікаю, я просто веду діалог. Бо Артем мовчить, йому все одно, що ти вибереш.
Деньги
Він знає, що він все одно вгадає.
не вгадає.
Ага. А як ти думаєш, от він послухав, і що б він обрав? Що ти погодишся чи ні?
А ти, ну...
Як, ну, як ти думаєш?
Я, я тобі скажу так чесно, якби запитали б у мене, типу, якби про цей розмір волосся, то я би погодився без питань, але я знаю, наскільки він страждає, коли він сушить голову, у нього, типу, там, знаєш, відбувається фантастично тривалий процес, йому це завжди напряжно, і тому, ну, типу, я розумію, чому б він міг би відмовитися.
Просто. Да.
Але з іншого боку, ну, типу, трохи постраждав, і все життя нічого більше не робиш.
Я взагалі не люблю сушу.
Кайфуєш.
Я не сушу голову взагалі, тільки якщо поспішаю кудись, то. Е, портиться структура волос, ти знаєш?
Вже знаю.
Так ні, то, то...
<laughs> Мені один, мені один розумний чоловік розповідав.
Тому я погоджуюсь.
Ти да, почув, почув Артема.
Я не знаю уже, що делать.
Зроби так, що підказує тобі серце.
Все, я погоджуюсь.
Погоджуєшся. Хорош. Артем?
Ідіть ви на одну секундочку, блядь. Одну-ка секундочку, господа. Він всегда каже, що я ось з-под лица беру.
Я кожен раз робив по-різному, тому ти зараз не можеш.
Так, конечно, я тоже так играть буду сейчас. Не, просто всегда, знаєш, як він робив? Отак от.
Ні, я один раз відкрив, другий раз з рук дав.
Каже, я отак от держу, оця карточка не считається, типа. І я вот, типа, раз, а тут він сидів, ждав і типа, на.
Тобто ти хочеш сказати, що якби ти сказав, що ти не погодишся, то я такий би, типа, опа! Да, я так і зробив би.
Ну.
Запомнив карту? Не, реально.
Да, да.
Ну.
Ну да, запам'ятати дві карти це дуже складно.
Це вона?
Ні.
Як це ні?
Там було погодиться.
Да.
Що, рахунок три три?
Я навіть не глядя зараз зроблю, дивись. Зараз хай доля вирішить. Все, оце, оце я обрав.
Я буду играть. Нормально.
І грай.
А що, ми сразу кладем, да?
Хорошо.
Я поклав, я в темну зіграв, я вон поклав другу, оце, оце я обрав уже. Зафіксуйте всі камери.
Хоча я ще не чув нічого, да?
Да, ну я вже поклав, хай доля вирішує.
Все. Дивись, Артем. Е, ти стаєш е, дуже відомим баскетболістом.
І живеш в акваріуму, блядь, да? <laughs> Опять то же самое. Номер десять, блядь.
Е, номер десять е, найкращої баскетбольної команди Лейкерс в ен бе а. Ти офігенний центровий. Е, тебе знає весь світ, заробляєш купу грошей, все в тебе офігенно. Е, але при цьому твої діти в майбутньому омолоджують склад дізель-шоу і грають там.
Е, я забув сказати про іншу свою мрію. Я хотів стати професійним дізель-шоуністом, тому... <laughs> Так. Ми живемо в Штатах, але вони, незважаючи на це, а діти мої...
Ти живеш в Штатах, а діти твої мають омолоджувати дізель-шоу. Прям з дитинства грають в номерах, а потім стають фронтменами, фронтвуменами дізель-шоу.
Е,
Ну, вони замінять всіх, крім Крутоголова. Бо він незамінний.
бо він уже омолоджений.
Він безсмертний.
Він безсмертний.
Він, по-перше, вже омолоджений. Да.
Да.
Це лишилось чи це чи в сердечке?
Не, я вот сюда положив.
Серце, да. Е, ну дивися.
О, обрав ти оце?
Не, оце, да.
Оце обрав.
Дивися, якщо це блі...
А там подивимося. <laughs>
Це виходить, виходить, виходить.
Давай, ні, давай не так. Як ви взагалі відноситесь до дізель-шоу? Давайте спочатку скажемо.
На щастя, не маю ніякого відношення.
Абсолютно погоджуюсь з ним.
Ага. Так, позицію почули. Вона сходиться з позицією всіх нас, так.
Ні, ну.
Тому, е, ну слухай, ну, діти Це святе, і їхні мрії це теж святе, тому якщо я вже такий успішний, в мене є все, окрім того, що мої діти, ну нещасні вони, не граючи в дізель-шоу, ну що я можу зробити?
Я згоден, я згоден.
Оце їм останнє, що потрібно для щастя. Ну мать їх йоб, хай омолоджують, ну, хай омолоджують.
Ні, ну це прикольно.
Хай омолоджують, хай грають, хай виступають, хай розвиваються.
Ні, ну, ну да, вони телезірки.
Ну,
Просто ну, не то, що тобі подобається зараз. Можливо, через тридцять років Дізель-шоу буде е, розйоб.
до речі, я ж можу бути теж...
Ну да.
І я можу бути більш старшим, старшій аудиторії подобається дізель-шоу, я буду взагалі пишатися, я тоді досягну повного дзена, і я баскетболіст успішний.
Якщо чесно, то мені здається, тобі буде похер вообще. Ти будеш в Штатах, в ен бе а, тобі буде вообще не до цього.
А вони будуть зніматися в- на трьох?
Шість кадрів вони оці будуть там ще.
Це тобі скажи...
На троїх.
Скажи чесно, це тобі зараз позвонив Яма і сказав, що коли в Штатах сидиш, то пофіг на все, да? <laughs> І на дізель-шоу, і на дітей, і на так далі.
Да. Влад Маява, ти не забувай.
<laughs> Да, вибачте. А, ні, ну, у мене вибір очевидний. Тобто, окей, хай, хай вони спробують. Добре, якщо їм це хочеться для щастя, якщо дітям їм не вистачає тільки того, щоб увійти в склад дізель-шоу для чогось омолодженого.
А якщо вони цього не хочуть, а мають це робити тільки через те, що ти от погодився, підписав контракт, даєш, віддаєш своїх дітей в це рабство, кабальство, це жахливе.
Того, що він контракт такий підписав, да, типа?
Ну, я можу сказати, можу сказати тільки, що тоді дізель-шоу продюсери супергенії, які вирахували чувака, який зможе досягти успіху в ен бі ей і дати йому в контракт пункт «Омолодити нас».
І вони тебе ненавидять.
І Бланар такий сидить: ха-ха-ха-ха-ха!
Ну да, все.
Ось він і дійшов до Лейкерс, да, типу. Ні, окей, я обираю, що добре, хай буде, хай діти грають, хай виступають, якщо це їм хочеться, якщо вони хочуть їх омолодити, добре, хай грають, я змирюся з їхнім вибором. Я прийму їхній вибір.
Але ж діти — це цвіти житті, ти сказав.
Да, дізель – це святий життя, я не сказав головне.
Ну. Ди- Дизель — это цветы детей. Вот так.
Ні, якщо дітям це хочеться, якщо це їм потрібно, хай грають, я не буду заперечувати. Хай омолоджують, добре, хай так буде.
Угу.
Угу.
Я, если честно, не знаю, що б я вибрав на самом деле. Оце...
Я б погодився.
Бля, ну це... Я б теж, наверное.
Ну, типу, реально, що я суперзірка ен бе а, в мене все клас, гроші є, слава є, діти.
А діти булітку знають, раз... Правильно?
Ну, з іншої сторони, ну реально, діти — це в тебе вже з дитинства, ти розумієш, що в тебе діти теж успішні. Вони знімаються, вони на телебаченні, вони з медійними людьми спілкуються, тобто в них теж все сто відсотків клас.
І ще й в процесі, в процесі омолодження шарять брати участь.
Да.
Значить, вони тебе колись омолодять, і ти теж зможеш продовжити свою баскетбольну кар'єру до нескінченності.
Да. Да.
Все, я погоджуюсь тут без вагань навіть. Відкривай свою кишеню.
чотири три.
чотири три.
чотири три.
Я не знаю, як ви це робите, просто це вперше, коли чотири поспіль вгадали.
Якщо ви шукаєте роботу, ви дизайнер, ви проджект-менеджер або ви стратег-маркетолог, то ми вас шукаємо. Нам в креативну агенцію потрібні нові кадри. В описі ролика буде посилання, де ви можете заповнити анкетку і прийти до нас працювати в ай ділерс. Дякуємо. Або пишіть в коментарях «Я хочу на роботу» і переходьте за посиланням, і ми обов'язково вас візьмемо. Ну, на дев'яносто дев'ять відсотків тоді, якщо ви напишете коментар. Ми будемо розглядати заявки тільки тих, хто написав в коментах «Я хочу на роботу». <laughs> Так.
І киньте, хтось з дізелей напише. І...
Прикольно, я б взяв дизайнером булітку. Якраз на омолодження підуть. Е, Венічка, останній твій підхід.
Да.
Е, нагадаємо, що Артем вже вибрав, не знаючи.
І я сам не знаю, що, тому буду зараз його.
Він сам не знає, що, да, і у Вені є шанс виграти.
Есть.
Венічка, ти готовий?
Да. Да.
В твоєму житті не змінюється абсолютно нічого.
Угу.
Взагалі нічого. Е, але в тебе е, з'являється десять біткоїнів. На рахунку десять біткоїнів.
Так.
Але в твоєму житті змінюється абсолютно нічого. Ти от Веня, ветерани, живеш своє найкраще життя.
І просто десять біткоїнів.
І просто десять біткоїнів. Просто десять біткоїнів. Погодився?
Ти що, блядь? А де подвох? Де подвох?
Ні, ніякого подвоха, просто, е, ну, просто нічого не змінюється в твоєму житті. Просто ти далі завжди... <laughs> Е, нічого не змінюється, просто ти завжди, з тобою завжди тепер везде буде твоя дівчина. Ну, або дружина.
Ага.
Везде, просто завжди. Поруч.
Ну, пройшов, пройшов ти на що б ти обрав, вона сидить з тобою теж на цьому столі.
Вона з тобою, да, поруч. А так нічого не змінюється.
А можна, щоб воно там було? Чи от просто отак?
Ні, поруч. Отак от ззаді сидить полубоком. <laughs> Отак от. І дивиться. А так нічого не змінюється.
Конечно. Я думаю, вообще ніяких подвохів не буде. Просто було вже ліньки думати, просто десять біткоїнів у тебе появляється. І що?
Ні, ну прикинь, прикинь, така, така таке шоу.
І все.
В тебе десять біткоїнів і нічого не зміниться.
Я говорю, нет. Поруч всегда, то есть і в туалеті, і в душі, і, ну,
Ну, вона може поруч чекати, ну, за дверима може чекати, да.
за дверима може чекати, да?
Там може, да. Це, ну, це вже, типа, дуже інтимно там.
Це якщо б в Лігі сміха ми грали, був би такий виходячий персонаж, да?
<laughs> Да. Ну, типа, ти йдеш, а через три секунди вона йде за тобою.
Блін. Но десять біткоїнів, скільки зараз біткоін стоїть? Десь тисяч сорок, да, напевно?
Да, да.
Але він може стоїти і...
Він сто відсотків буде стояти в декілька разів більше з часом. сто відсотків.
Це зараз твоя, твоє предположення?
Я взагалі впевнений на сто відсотків.
вісімдесят тисяч доларів стоїть один біткоін.
Колись буде, да. Я думаю, через пару років буде сто тисяч коштувати.
У тебе є біткоін?
Ні.
Ніякої крипти нема. І в тебе ж теж, да?
Ні, крипта, крипта, крип, крип, крипта є маленька.
У мене нема.
Я колись купив на тисячу доларів різної крипти, але я нічого в цьому не розумів. І думав, куплю, колись вона виросте, з час там, щас там в два рази менше.
<laughs> І тобі просто... Я нічого не розумів, мені жінка якісь цифри скинула просто, блядь, в блокноті.
Мені на здачу дали. Да.
<laughs> Знаєш, документ блокнот. Один, три, чотири.
нуль нуль три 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 тридцять два B T C G P S M P F.
Да, да.
Да, да, да.
Поруч, завжди поруч. Да слухай, я, мені здається, навіть незважаючи на те, що ти сказав, що біткоін буде стоїти сто тисяч доларів, мені здається, що може бути така штука, що просто він буде стоїти нуль, блядь, просто не, ну, не буде крипти.
Може.
А вона все одно буде поруч завжди, да? Та ну нахрен ті біткоїни, я теж в них нічого не розумію.
Ну що ж, після цього випуску
Зачем мені надо ті... Не, не хочу.
Вартість біткоїна піднялася до ста мільйонів доларів.
Та ні, слухай, е, дружина чи ж, е, жінка моя буде...
А що тобі, ну, тобі з дівчиною некомфортно?
Та ні, вона і так буде поруч завжди, коли я захочу. А біт...
Ну да.
ну, щастя не в біткоїнах.
А так вона ще й принесе коштів в сім'ю.
О, зачем ті біткоїни? Що таке біткоїни вообще? Це просто якийсь набор цифр, правильно?
Цифрова валюта, да.
Цифрова... Де їм можна розчитатися тим біткоїном? В магазині можна?
в цифровому, в цифровому магазині, виходить.
В магазині В Т Б можна біткоїном розчитатися?
Да.
До речі, є магази, де приймають.
Вже, вже, ні, так вже можна. Вже зробили е, платіжну систему спеціально, і якщо в тебе біткоін, е, вона, вони в тебе типа на карточці, звичайна пластикова картка.
Ага.
І ти типа розраховуєшся, воно просто конвертує в валюту одразу, якою ти розраховуєшся.
А...
Все супер просто.
Ні, ну, тому хто розуміє, звісно, просто. <laughs> А так, побалакали наче.
Ну, я такий просто, я не знаю, що це, е, подозрительна якась штука, я пас.
Все. Давай дивитися правді в глаза.
Давай.
Е, мені треба просто вибрати то, що не вибрав Артем.
Але я не знаю, що я вибрав.
А він не знає, що він вибрав.
От именно, понимаете? Поэтому анализировать,
Е, скажи, да просто скажи тоді, що...
поэтому анализировать, що би я обрав, чи десять біткоїнів, чи щоб постійно жінка була поруч, немає сенсу.
Да.
Тому
А що ти робиш? А, теж
Він, він...
що я буду грати в эту, в угадайку.
фортуна.
І так, погодився б. Я, конечно, я люблю біткоїни. Що ви теж починаєте? Я сразу говорив, що біткоїни це сто тисяч доларів будуть скоро стоїть, прикинь.
Е,
Бабки всегда тема.
можеш перегорнути сам, щоб ти не сказав потім, що я якось не так відкрив.
Та йди в сраку, ну що це таке, ну, скільки можна?
Це безкінечна передача, я вам клянусь. Ми ніколи не закінчимо. Ні!
Ти представляєш? А вообще, я, от, бачиш, я грав в угадайку, я хотів не погодитись.
А ти хотів же ж не погоджуватися. Значить, висновок всім майбутнім учасникам: треба в цю гру грати чесно.
Чесно.
Чесно, да.
Або не чесно. Е, ну, чотири чотири, ну що, нічия, я...
Дивіться, у нас є два подарунка, один гарний, один не дуже гарний. І за умовами шоу той, хто переміг, обирає, ну, йому дістається гарний подарунок. Але так як у нас нічия, і, то Артем дає можливість першому обрати подарунок Вені. І в нього є шанс <laughs> обрати поганий або хороший подарунок.
Да, Олег.
Тоді <laughs> я впевнений, що ти обереш.
<laughs> Конечно. Да.
Венечка, можеш е, обрати собі будь-який подарунок?
Можно трогать?
Ну, не знаю.
Можно трогать?
Чувак, не придавай такої серйозності такої передачі легко.
Да короче. Все.
Просто обери, який ти хочеш, і все.
Той, що ближче до мене.
Той, що ближче до тебе.
Да.
Відкривай.
<laughs> Зачем я трогать? Ладно, нет, я вибрав изначально цей.
Тобі дістається офігенний подарунок. Це, да, це ігра для інтиму.
Да?
Дивись, тут можна обрати картку будь-яку і зі своєю другою половинкою бавитися. Наприклад, чоловік розташовується в кріслі, дівчина зав'язує йому очі, щоб загострити його відчуття. Вона починає свої ласки. Коротше, це реально секс-гра, ну, типу, прикольна інтимна гра для пари.
Угу.
А можу я відкрити?
Дякую. Дякую.
Маєш відкрити, звичайно. Тобі дістається теж е, менш гарний, але теж офігенний подарунок.
Оу!
Що там?
Я завжди мріяв про маленьку гітарку.
Це брелок. Брелок, маленька гітара.
Дякую.
Хлопці, дуже вам дякую. Це було дуже офігенно, дуже рівно. чотири чотири в нас ніколи ще не було. Це прям супер рахунок. Клас, що прийшли. Нарешті я побув на шоу ведучим, а не учасником з ВКВ. Підписуйтесь на канал, дивіться наші випуски, дивіться випуски ВКВ і любіть Україну у сні й наяву. Дякуємо.
Дякую.